Доброго часу глядачам. Показую вам обзор отакого класичного старинного кільця португальського. Так, золото. Три проби. Дивіться. Щиток срібло. Тобто ободок золото, якийсь природний камінь. Точно не знаю який, і біля камня ще є золото. Я навіть не знаю, в то кільце десь 1900-х років. Це є дуже старе кільце, ото іменно така стара португальська мода. 2,7 грама. Золото, яка проба, я вам не скажу. Але це є старе португальське золото. Три проби. Зараз ще фотографії зроблю. І от в бонус такий кульчик. Два клейма. 925 проба на одному. 2,6 чи 2,7 грама. 2,6. Кільце 2,7 грам. Зараз ще зроблю фотографії. Камінь природній. Не можу точно сказати який, але такий маленький цікавий. Всім дякую за перегляд. До побачення.